Ми приготуємо зараз смачний домашній квас. І допоможе нам у цьому наша добра знайома майстриня Anna Skoryk. Анна десять років вела театральний гурток, а потім вирішила поділитись накопиченим досвідом з людьми. Тож сьогодні дівчина активно веде свою сторінку в інстаграмі, де ділиться цікавою та корисною інформацією про рукоділля. Активно пропагандує захист тварин та захоплюється фотографією і знає чимало секретів справжньої господині. Тож ми запрошуємо Анну до нашої студії.
Анна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Раді вас бачити.
І я дуже рада вас бачити. Ну що, хочемо квасу?
Хочемо.
Будемо
Будемо робити.
Ми
тамувати
Так.
хочемо, аж муркочемо.
спрагу.
Е, Дома квас зробити дуже просто. Нам потрібно дріжджі, але
Що для цього знадобиться? Так.
Дріжджі.
живі дріжджі, не сухі, обов'язково живі.
Не сухі. Так.
Нам потрібен бородинський хліб або е, наш український. Колір буде відрізнятися.
Угу.
Нам потрібна водичка, нам потрібен цукор. Все.
Все, це всі інгредієнти.
Так, так, і наша витримка. Що?
Ну, я поки скажу глядачам, скільки цих інгредієнтів вам потрібно для квасу. Нам потрібен бородинський хліб чотириста грамів, цукор сімдесят грамів, дріжджі живі, це обов'язково два грами та два із половиною літра води. Це все, що нам знадобиться. Ми вже порізали хлібчик.
Хлібчик ми ріжемо кубиками. Якщо можна, включіть, будь ла-, так, будь ласка, пательню.
Треба пательню, так.
Ми його обжарюємо на пательні до хрусткої кориночки. Це зовсім трошечки.
Клас. Це можна і навіть трошки з'їсти, поки готуємо, так, до квасу. Сухарі. Просто-просто обсмажимо на сухій пательні, так?
Так, просто обсмажуємо до скориночки на сухій пательні. Допоможете мені?
Так, зараз тут щось вона не хоче зі мною співпрацювати.
Угу. Далі ми беремо дріжджі, поки ви тут воюєте з пательнею.
Ближче не захотіла, я на, на, на дальню поставила, думаю, це не проблема.
Угу. Ми беремо дріжджі.
Угу.
А, ті інгредієнти, які ви сказали, це на трилітрову баночку. Ми сьогодні зробимо трішечки менше.
Угу.
Ми беремо дріжджі. Дріжджі треба дуже добре розім'яти, аби вони розчинились.
Розім'яти. А ви на око взяли цю порцію дріжджів?
Так, за-, зараз я взяла на око, я вже не перший раз роблю просто цей квас.
Тому знаєте, так.
Так, е, мої домашні його дуже люблять. І завжди...
Хто домашній хто?
Е, чоловік та дочка, так.
<laughs> А, то вони то добре, це вони добре.
Якщо чесно, одна з собак мене теж його дуже любить і завжди...
А ти що?
Справді?
Так, вона приходить, коли мала п'є і просить, дайте і мені трошки.
Клас.
Дайте квасу трошки.
Так.
Даєте?
Е, ні, бо не можна.
Не можна собакам?
Ну,
От не пощастило собакам.
Що не можна втамувати спрагу таким смачним натуральним продуктом.
Так. Далі у дріжджі ми додаємо сто п'ятдесят, о, сто п'ятдесят, сто мілілітрів водички, сто сто п'ятдесят, це на глаз, скажімо так.
Водичку. Угу. А якої температури має бути водичка?
А, ну, бажано не, не, трішечки тепліше, ніж кімнатної.
Угу.
Як ми розбавляємо дріжджі для е, тіста?
Угу.
Приблизно десь так само і...
Тобто тепло, тепло, краще підігріти трошки.
Так, те, те, тепла водичка, трішки підігріта. В холодній воді погано розтають дріжджі.
Угу. Все. А ми ж не можемо їм це дозволити.
І так, і має ж запуститися процес.
А, а скільки він має бродити, стояти, той квас?
Е, ну, дивіться, все, е, все залежить від температури.
Там бульбашки починають, так?
Мохіто стає.
<laughs> Все залежить від температури, де ви будете тримати.
А можна напитися квасом? Ну.
Тобто сп- сп'яніти ти маєш на увазі?
Так.
Сп'яніти, ну, якщо його випити дуже багато, то можна, я думаю.
Можна, да, трошечки?
Ну, звісно, це ж дріжджі.
Це знаєш такі історії про тих, кого зупиняють за кермом, а в них там стан алкогольного сп'яніння, вони кажуть, а я просто кефи, кефіру перепив
Кефірчику попив, так, або
А скільки
або квасу.
квасику.
має стояти той квас?
А, ну, дивіться, якщо е, тепло, то квас має стояти приблизно три-чотири дні. Ой, допоможіть, будь ласка.
Слухай, я обожнюю запах е, смаженого хліба. Обожнюю просто.
А ви нам принесли домашнього квасу вже готового, чи ні?
Звичайно, принесла.
Та? Це знаєш, як анекдот, там два алкоголіки зустрічаються і кажуть, чуєш, я таку горілку дешеву знайшов, каже, уксус називається.
<laughs> Так, далі ми в дріжджі додаємо дві столові ложки цукру.
Я не розумію, до чого це анекдот тут був, але, але.
Ну, для до алкоголю, розумієш, що можна ж і квасу перепити.
А, можна все.
Хтось уксус п'є, а хтось квас.
Взагалі все е, корисне в міру. А все, що занадто, то не так, не здраво.
То не здраво. Є таке.
Я думаю, що в мене вже такі скориночка утворилася.
Так, тепер ми цей хлібчик перекладаємо в нашу баночку.
Е, ось цю, так? Так. Давай, хлібчик, поїхали.
А,
Головне, щоб не повз баночки цей хлібчик в мене.
це точно.
Бо це таке ювелірне мистецтво. Викладати хлібчик з пательні в баночку.
Боже, дивися і дивися, і, і, і димок такий. Ай, як добре.
І видно, так?
Так, дуже видно.
Та.
Тобто це ж, бачите, не підстава, не підстава. Дійсно смажила. Клас.
Так, наші
Ой-ой-ой.
Нічого, нічого.
дріжджі вже розтали.
Трошки втратили, трошки втратили.
Нічого, нічого.
Невеличкі втрати в нас все ж таки є, але ну маємо, що маємо. Ось такі жертви цієї страви тут будуть слідкувати за процесом.
Так, наш хлібчик,
Угу.
Так, далі.
вже готові дріжджі. Ми їх виливаємо в баночку.
Прекрасно.
Головне, щоб тут зараз в мене не було втрат.
Трошечки є втрат. Ну як без втрат? Ну неможливо.
Дійсно.
Чекайте, я зараз дістану нам трошечки серветочку. Ану, дівчатка, секунду.
Угу. Дякую.
Це, знаєш, цей хлібчик покликав друзів.
Так. І, і вони підуть десь бродити разом.
Каже, давайте, хлопці, до нас. Так, так.
Так, ми закинули.
Підуть бродити, так.
І тепер також тепленькою водичкою ми заливаємо наш квас майбутній.
Ага, все це просто в одну ємкість ми заливаємо.
Так, все це,
А потім ми зберігаємо, в, як зазвичай, в теплому сухому місці чи в холодильнику, як краще.
е, якщо чесно, я його завжди ставлю в темне місце, але тепленьке.
Угу.
І ми прикриваємо кришечкою, але треба, щоб залишилось місце для виходу. Е...
А, я знаю, моя бабуся ще робила просто отвори.
Так, а, так, або
Дірочки.
Так.
дірочки зробити, бо коли почне, почнеться процес бродіння, кришкою просто зірве.
Може вистрілити, так?
Так.
<laughs> У стелю.
Ну, цей ми залишимо.
Угу.
Звісно ж, я прийшла з готовим.
А які отвори слід? Невеличкі такі робити, так?
А, якщо чесно, то...
Якщо постійно робиш квас, то можна вже і зробити отвори у кришечки.
Так, як... буквально п'ять штучок невеличких, їх буде достатньо.
Угу.
І е, колись мені бабуся сказала, що треба хоча б один раз в день відкрити і дати йому подихати.
Свіжим повітрям.
Зайти в гості до нього та провідати.
Так.
Ну і, звісно ж,
Може вивести його на вулицю.
звісно ж, у нас є. Ой, давайте ми
Це домашній?
Давайте, поки ми розливаємо квас вже по наших келихах,
відкриємо, щоб краще.
Домашній, так?
я нагадаю вам рецепт, що вам знадобиться для цього бородинського квасу. Ми беремо бородинський хліб чотириста грамів, цукор сімдесят грамів, живі дріжджі два грами та два з половиною літра води.
Це він такого кольору стає потім.
І все, дуже простий рецепт, мінімум інгредієнтів. І зараз я вам розкажу, як буде потім все це на смак, якщо раптом ви не куштували цю неймовірно смачну просту страву.
Колір квасу залежить від того, як довго він постоїть і який ви хліб візьмете.
Так це домашній чи ні?
Е, ні, купили <laughs> в магазині. Це домашні. Анна готувалася до цього ефіру. Приготувала для нас заздалегідь, уявляєш? На початку тижня ще почала готувати.
Добре, окей.
Оце такий смак дитинства, насправді. Якщо ви сумуєте по тому квасу, який купували у великих жовтих бочках, якщо ви хочете цього справжнього смаку, то знаєте, що зробити це дуже просто. П'ять хвилин на кухні, потім ще декілька днів дати просто квасу самостійно, наодинці, стати таким смачним, як він має бути, і все готово. Можете смакувати всією родиною. Дуже раджу спробувати це. І дуже вдячна нашій майстрині Анні Скорик за те, що вчить нас таким простим,
Спасибі.
З великим задоволенням.
але корисним рецептом. Дякуємо тобі.